Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу послали до Ісуса фарисеї і старші юдейські, декого із фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. Пішли ті й кажуть до нього: Вчителю, знаємо, що ти праведний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Личить давати данину кесареві чи ні? Маємо давати чи не давати? Він, знаючи їхнє лукавство, сказав їм: чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, бо я бачив, щоб я бачив. Ті принесли, він сказав їм: чий це образ і надпис? А ті йому відповіли: кесарю. Тоді Ісус промовив до них: віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. І вони дивувалися йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.